Діду, а де тут тормоз? І що воно таке? Я кручу, а воно тільки більше їде.
Ой, Господи святий!
Не крути!
Ліворуч ногою, ногою! Я зараз серце втрачу!
Якою? Обидві тримаються, діду, кажи!
Я правою ручкою газ, лівою зчеплення, тормозу то там під.
О, я, баба, забула, де той тормоз. Ох, налякала вас. Тепер заберу до себе в хату, щоб відходили. Не бійте.
Я забула, де тут тормоз, така справа. Ну нічого, заберу вас тепер до себе в хату, будемо жити разом, га?
Та я до склепу скочу, зара буду. Ровером уже доїздилася, а тепер на цій їздію, як пані. Ти гляди, ворота прикрий. Аго, грушка, годи.
Ото тобі й пригоди, га? Мотоцикл я розбила, тепер ось пересіла на козу. <laughs> Головне, щоб до магазину довезла. <laughs> Та й бензину не треба.
От казала я собі, посидиш трохи в тому тіктоці. Та ні ж, ціле літо там пролежала і не щулась, як сніг упав. Картошка в землі замерзла, а я тут тепер як дурна колупаю.
Та ти ж позорище, бабо, цілий вік у полі, а тепер телефон кращий за город став.
Іди вже, філософ.